Майорка закрита для міграції, але українців тут приймають. І навіть якщо ти мав захист в іншій країні Європейського Союзу, закривати його не потрібно. Просто приходиш у поліцію зі своїм закордонним паспортом, фото і адресою. До речі, для подачі на тимчасовий захист на Майорці прописка не потрібна. Але для медицини, школи чи отримання соціальної допомоги прописка буде потрібна. Одразу після подачі документів ти отримуєш NIE, типу ідентифікаційний номер іноземця, з яким можна працювати, орендувати житло, відкривати рахунок у банку. А от пластикову картку T I E можна чекати довго. В Іспанії є слово «mañana» – завтра. І коли це завтра настане, не знає ніхто, бо тут ніхто нікуди не поспішає. А от з житлом тут біда. Туризм з'їв повністю ринок, ціни шалені. Життя набагато дорожче, ніж на материку. Невеличка квартира в місті Пальмі, наприклад, коштує тисячу двісті євро в місяць. З тимчасовим житлом може допомогти Червоний Хрест. Вам нададуть хостел чи притулок на кілька тижнів, але не більше. Через туризм постійне житло знайти дуже складно. Безкоштовних курсів іспанської або каталонської мови тут немає. І будь готовий, тут жарко. Дуже, дуже жарко.